Друзі, вітаю всіх з першим вересня, в кого дітки пішли в школу. День знань, всім успіхів, навчання гарного, щоб слухалися вчителів. А ми з вами вернемося до нашого контенту, до міні-тракторів. Багато було запитань на вихідних, по чому ці японці, які ми отримали в п'ятницю. Значить, дивіться, Янмар ер ес тридцять на тридцять кінських сил, його акційна ціна вісім тисяч п'ятсот п'ятдесят доларів. Великий масивний тракторець в комплекті з ґрунтофрезою. Ножі в гарному стані. Слідуючий трактор це у нас Янмар ер ес двісті сорок на двадцять чотири кінських сили. Ціна вісім тисяч сто доларів, теж з ґрунтофрезою. Янмар еф двісті двадцять, двадцять дві кінських сили, ціна шість тисяч двісті доларів. Ці у нас були тракторці шість двісті, шість двісті, шість двісті. Усі три трактора по шість двісті. І, е, Mitsubishi ем те сто вісімдесят один на вісімнадцять кінських сил, повнопривідне з ґрунтофрезою, ціна п'ять тисяч шістсот доларів. Кому цікаво, телефонуйте, приїздіть, тестуйте. Всім гарного дня!